Слава Ісусу Христу вам, добрі люди! Нехай з вами Божа ласка буде.
Як ви, музики,
прийшли, музики, до вашої хати і вам на добрий день заграти. Отак. І весілля починати, а нині віночки.
Я кажу, як ви сі добирали?
Баранами їду. Барани сі зноровили, я пішки не піду. Це лиш ми знаємо, як ми добирали. І коли. То вже було давно.
Так, дай вам Боже здоров'я всім. І до старостити. Ну, а як? Раз вона посередині, то.
То добре. Дякую. Юрочко, дякую, дякую. Так, шановна матінко Марійко, шановні дідусь, бабуся і теж дідусь, бабуся.
відкривайте
Сьогодні прийшли такі файні музики на ваше подвір'я, файно заграти вам на добрий день, сповістити, що у вашого синочка весілля. Сьогодні будуть у вас віночки. То я п'ю за ваших молодят, хай їм любов буде. Сьогодні така осіння днина і така тепла, сонячна. То я бажаю для ваших молодят, би все їх життя було таке сонячне, як сьогоднішня днина. Файно вигодилося, всі сіяєте у вишиванках, файно, як молоді будуть мене видіти молодий, то п'ю за ваше здоров'я, дай Боже здоров'я, бо я вже своє пропила. І Васю, за сонце п'ю. Водички будете.
Водичку.
Дивіться, і так, як виливаю, як колись. Отакого.
Щоб я горілку, то туди.
Що туди? Туди? Туди. Все, одного вбили.
А я так за по-перше цю рибку. Ви підходіть к музикам цим.
За здоров'я молодих, багато років прожити їм в парі, діточок, а вам щасливо, мирно відпровадити весілля. Здоров'я. Дай Боже.
Вам.
Добре, але легко.
Легка, я дам дужчої.
Я тут кілько горілки випив на самому подвір'ї.
Марійко, дай Боже здоров'я.
Дай Боже здоров'я.
Моя солодка дружка.
Дякую. Дякую.
23 роки кілько ми... О, моя солодка дружка.
Дайте ґаздині трошки, най має сміливість.
Ну, а як же? Так має бути. Зараз до наших на ножок, до молодичок.
Музики.
Що ви прийшли на ножки, дорогі. Маруся.
Якраз спіла.
Всіх благ.